Ні, ну слухай, скандали в нас бували, але тут, по-перше, масштаб, і по-друге, контекст. Е, масштаб, е, ну ті суми, які озвучувалися, там, рівень людей, які залучені контекст, це те, що е, там є ці фрази про те, що жаль використовувати гроші на будівництво захисних споруд. І це все, звісно, дало такий поштовх, що там кілька днів абсолютно всі, абсолютно всюди це обговорювали. От. Зрозуміло, що що би, що би не робити, повністю забути про цей скандал ну, не вийде вже. Тобто він, він приклеїться до влади надовго. Ну, зараз тільки питання, що, що буде робитися для того, щоб уникнути політичної кризи. Ну не так, щоб вона і так політична криза. Такої повністю стану повної неконтрольованості і тотальної недовіри там зі сторони суспільства. Тому що я, якщо от, вважаю, як що в найкоротшому терміні по суті на енергетику це ніяк не вплив. Угу. Ну, буде новий міністр енергетики. Дай Бог, це буде притомна людина. Буде новий міністр енергетики. У нас міністри енергетики змінювалися. Але не завжди змінювалася політика, не завжди вони мають вплив. А друге на проходження зими це теж ніяк не вплине. Я переконаний, що там на найближчі півроку це не вплине на відношення партнерів частини допомоги.